Улюблене місце партійних агітаторів – площа перед пам'ятником Шевченка. Рекламні сітки тут одночасно закинули чотири різні політичні сили. Волонтер Юрій переконує, агітує за свого кандидата безкоштовно. Каже, стоїть за ідею.
І скільки волонтерам зараз платять за роботу? За день, за годину, я не знаю.
Ну, ми як, як волонтери працюємо, то, ні- то ні, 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 нічого нам.
Щоправда, радикальні гасла своєї політсили Юрій формулює плутано.
Ну, перше, що він каже, що корупція здохне на вилах.
Угу.
Потім відродити село. Е, так само, і, і, як календар Україна, е, початок з, з корови починається. Можна вже сказати, так. Щоб, ну, щоб відродити село, щоб, що означає, від, від, починається з корови, що відродження села.
Україна з корови починається.
Не корова, а вступ до НАТО – фішка агітаторів у палатці іншої, біло-червоної партії.
Ми збираємо підписи для проведення референдуму для вступу в НАТО.
Це добре, і треба нам звичайно, є свої дуже різні думки, але приємно, що люди цікавляться, що не байдужі сьогодні, що намагаються, це дуже важливо.
Хочете підписатись? Підпишетесь? Прошу дуже, я вам дам зараз.
Тільки в НАТО, інакшої ради нема.
В НАТО, в НАТО.
А скажіть, будь ласка, що дає вступ до е, НАТО Україні?
Підпис. Не, не буде війни такої, як зараз є. Не будуть нас так бити.
Пан Василь, попри агітаційні матеріали, одночасно займається у наметі бізнесом, продає свою книгу про дітей війни.
Ми тут реалізуємо книгу. Ця книга надзвичайно унікальна.
Жовтий намет із прапором, схожим на свастику, агітаційна точка ще однієї партії. Втім, яка ідея самої політсили, тутешній агітатор Тарас не знає.
Е, зараз наразі на даний час не можу сказати, тому що я в ідеї нації недавно.
А відколи?
Відколи от сьогодні тільки на другий день.
Невідомо Тарасові і хто керує обласним штабом партії. Зате, каже, трохи розуміється на древніх арійських символах. Хрест на прапорі – це, на його думку, не свастика.
А цей знак це є арійської богині Данії знак.
Арійської богині Данії, так?
Так.
Угу. А що, чому він тут, що він символізує?
Він, він символізує життя. На його честь названо річки Дніпро, Дністер, Дон.
Мабуть, через хвилювання Тарас переплутав богиню Дану із назвою країни Данії. А от Теодор, агітатор ще однієї партії, яка поставила свій намет поблизу, переконує, що лідер його політсили хоче люструвати фінансові установи.
По-перше, як вам сказати, Одну ідею, ну, ясно, що проти корупції всі тут стоять. Вони хочуть щось зробити, я не знаю, що вони зроблять. Це є перше таке. Друге, що вони хочуть забрати практично, зробити люстрацію практично банків і так далі. Що це є основне, щоб гроші, які в нас, скажуть, йдуть в банки, які йдуть в пенсіонери і так далі, вони хочуть, щоб воно було бачити, де воно і що воно, і куди вони йдуть.
Колега Теодора по агітації Юля на камеру таки зізналася – ніякий вона не волонтер.
Ви працюєте на волонтерських засадах чи вам платять?
Платять.
Скільки?
Сказати не можу скільки.
Зроз-
По-різному, на палатку взагалі-то по-різному платять. І Не, не є однакова сума.
За годину, за день?
День.
Зрозуміло.
Волонтер Іван про гроші за свою роботу і чути не хоче. Каже, давно є членом націоналістично спрямованої партії, тож агітує із власних переконань. Із чим його політична сила іде на вибори, розповідає без вагань.
Перше, це саме головне, то є люстрація влади. Друга ідея – вступ в НАТО. Третє – це є безвізовий режим з Європою, а візовий з Росією.
Не проблема для Івана і назвати обласних та міських керманичів своєї партії.
Йосип Ситник, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Львівської області.
А хто голова міс... е, міського осередку?
Мельничук Любомир.
До виборів двадцять шостого жовтня залишається менше трьох тижнів, тож виборцям, очевидно, уже варто робити власні висновки про вуличні обличчя партій.